All the boys
Хлопці мені розповідали, як ти їх смішиш щоразу.
come around, what a crack up you are. What do they
Ти великий жартун, так? Як вони тебе назвали?
The
Хохмач.
funny man?
Хохмач. У мене жахливий день.
I'm depressed.
Я у депресії.
Tell me a funny story.
Розкажи мені анекдот.
now?
Зараз?
A joke?
Анекдот?
A joke.
Анекдот. Гаразд. Словом, зустрілися троє хлопців.
There's these three guys, a spick, a white guy, and a black guy.
Латинос, білий хлопець і чорний.
Nigga.
Нігер?
Yeah, yeah.
Так.
And they walk along the beach.
Так. Ось вони йдуть пляжем і бачать глечик.
They see this pot. Genie comes
Вони його потерли, звідти з'явився джин. Той каже: замовляйте будь-яке бажання.
in. What? They ask a Mexican what he wants, and he goes, I want all my people in America to be happy and free and in Mexico.
Запитує мексиканця, чого той бажає. І той каже, що хоче, аби усі латинуси в Америці були щасливі і вільні у Мексиці.
And so Genie, poof, and all the spics are in Mexico.
Раз, і усі мексиканці одразу у Мексиці. Потім він запитує чорного хлопця.
And then he asks the black guy.
Нігера.
Так, так, я саме це і сказав.
Yeah, that's what I said. He said, a nigger says, what do you want?
Він запитує нігера: чого ти бажаєш?
And he goes, I want all
І той відповідає: хочу, аби усі африканці, тобто усі нігери в Америці, були щасливі і вільні в Африці.
my nigger brothers in America back in Africa and happy and you know.
Джин знову опа!
So Genie goes, poof, and all the niggers in America are in Africa.
І усі нігери Америки потрапляють до Африки.
And this is going, I'm not funny today.
А потім... Якось у мене сьогодні погано виходить.
<laughs> I know. I'm having a hard day.
Просто скрутний день.
This joke sucks.
Анекдот дебільний. Повна маячня.
Continue.
Продовжуй анекдот.
Тоді Джин запитує білого хлопця: а ти чого бажаєш?
So Genie guy, what you want? That guy goes, you mean to tell me all the niggers and spics are out of
А білий каже: то це як, тепер в Америці немає ані латиносів, ані нігерів?
Well,
Джин каже: точно. Білий тоді й каже: тепер давай Кока-Коли.
Дай Кока-Коли.
Так, так.
everybody's out.
Адже йому тільки це і потрібно. Тому можна й Кока-Коли випити.
Tell me one.
Розкажи ще.
Що?